Всім привіт! З вами Сергій Бабіч та Дивовижний світ веб-розробки. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися з так званими CSS змінними або ж користувацькими властивостями CSS. І перш ніж ми перейдемо до самого відео, я дуже хочу подякувати усім вам, хто підписався на мене, хто залишив лайк, хто залишив коментар. Для мене це надзвичайно, надзвичайно важливо і неймовірно приємно. Що ж, давайте спробуємо зрозуміти, для чого нам змінні в CSS взагалі. Дуже часто виникають такі ситуації, коли нам потрібно використати одне й те саме значення для якоїсь властивості в багатьох різних місцях. І, відповідно, за тих чи інших умов мати можливість її змінити. Звичайно, в деяких випадках ми можемо просто перевизначити правило і задати в ньому нове значення для властивості. Але що, якщо одне й те саме значення нам потрібно використовувати в різних місцях, і більше того, змінювати також в багатьох різних місцях? Ось тоді нам на допомогу і приходять CSS змінні. Сьогодні ми разом з вами дізнаємося, для чого ці змінні потрібні, як вони працюють, як їх правильно оголошувати, які значення вони можуть приймати і чи можна навіть з ними працювати в JavaScript. Ну що ж, менше слів, а тепер вйо до коду! Перше і найголовніше правило іменування користувацьких властивостей полягає в тому, що ми не можемо їх створювати поза CSS правилами. Правильний формат іменування користувацьких властивостей полягає в тому, що вони завжди повинні починатися з двох рисок або мінусів. Також ми можемо використовувати літери, цифри, мінуси, нижні підкреслювання та їхні комбінації. А от якщо ми назвемо нашу користувацьку властивість без використання рисочок, браузер вважатиме, що це звичайна CSS-властивість і, відповідно, її не зможе обробити. Так само він не зможе її обробити, якщо ми використаємо тільки одну риску, тому що в цьому випадку браузер вважатиме, що це CSS-властивість з вендорним префіксом. І також ми не можемо використовувати інші символи, які можуть зустрічатися в CSS-синтаксисі в інших місцях. Отже, які значення ми можемо присвоювати CSS змінним? Відповідь дуже проста – будь-які. Наприклад, це може бути число, це може бути значення з одиницею виміру, це може бути, наприклад, колір, це може бути CSS-функція, це може бути значення з певного фіксованого списку, або взагалі довільне. Як же нам використовувати CSS змінні або ж користувацькі властивості в нашому CSS-коді? Відповідь так само максимально проста. Для цього нам потрібно використовувати таку собі конструкцію, як var. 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 Var.
всередині круглих дужок якої ми вказуємо назву нашої користувацької властивості, і значення з неї буде підставлятися в стилі. Як ви можете бачити, воно працює. Якщо я зміню значення нашої користувацької властивості, то значення зміниться і там, де воно використано. CSS змінні можна використовувати не тільки як повне значення властивості, але й як частину значення властивості. Давайте подивимося, як це взагалі працює. В першу чергу, в мене є тут маленький grid, у якого є три колонки, і ліва та права колонки отримують значення для своїх розмірів зі змінних. Як ви бачите, запис рівно такий самий, якби ми використовували просто прямі значення, просто у нас є тепер var. І для того, щоб побачити, як воно працює, давайте позмінюємо розміри, вірніше, значення цих змінних. Як ви бачите, я собі змінюю, і воно змінюється. Також другою частиною є те, що у мене використовується CSS-змінна при заданні background image. І таким чином, от наша змінна image, я можу задавати їй довільне зображення. В цьому синтаксис зберігається рівно таке саме, як би і при інших записах, якби ми вказували шлях до зображення напряму. У даному прикладі я розбив значення властивості Box Shadow на усі її складові, зібравши таким чином саме це значення з різних змінних. Тобто я окремо задаю зміщення по вісі X, зміщення по вісі Y, окремо задаю blur і також окремо взагалі збираю значення кольору для тіні. Як ви можете бачити, я змінюю лише одну змінну, а перераховується повністю все значення для властивості Box Shadow. Таким чином ми можемо комбінувати різні CSS змінні в різних властивостях як частини їх. Також ми можемо використовувати значення CSS змінних в інших CSS змінних. Як ви можете бачити в цьому прикладі, я тепер виніс усі змінні, які стосуються власне властивості тіні, в окрему змінну, і виніс колір також в окрему змінну, і використання стало набагато-багато красивіше виглядати. Тобто тепер ми в властивість Box Shadow підставляємо значення двох користувацьких властивостей Shadow Props і Shadow Color. Та цей запис можна спростити ще далі. Тепер я комбіную в CSS змінну Shadow наші обидві властивості Shadow Props і Shadow Color, і тепер використовую в CSS правилі, підставляючи до властивості Box Shadow власне значення однієї змінної. Ось таким чином ми можемо комбінувати CSS змінні між собою. Тепер давайте поговоримо про таку штуку, як селектор кореневого елементу root. Цей селектор, по суті, означає, що це найвищий кореневий елемент нашого документу.
який має відповідати елементу HTML, але має трошки вищу специфічність, коли це стосується власне оголошення CSS змінних. Як ви бачите, в root у мене оголошена змінна color, яка має значення crimson. Якщо я оголошу таку змінну в самому елементі HTML, то значення підставиться, власне, з root, а не самого HTML, тому що root має вищу специфічність. В принципі, нам не обов'язково оголошувати всі змінні в root, тому що це, по суті, оголошення змінних в глобальній області видимості. Ми можемо оголошувати змінні там, де вони нам потрібні. В більшості випадків нам не потрібно оголошувати всі змінні в селекторі root, окрім якихось суперзагальних речей, типу загальних кольорів, шрифтів, чи ще чого, що нам потрібно загально, як тема. Змінні наслідуються за каскадом. Як ви бачите, у мене є декілька селекторів, і кожен з яких перевизначає значення змінної color. Якщо я видалю визначення color в класі parent, то клас parent буде наслідувати значення цієї змінної з root. Але якщо я перевизначу її значення тут же в селекторі, то тоді воно буде використовувати найближче значення. Це є каскадне наслідування, що означає, що значення змінної каскадно передається від батьківського елемента усім нащадкам. Можна сказати, що значення передається
Від батька й до сина.
Якщо ж змінну оголошено на різних рівнях вкладеності, то використане буде те значення, що знаходиться якнайближче до елемента, де цю змінну використано. У конструкції var є насправді дуже цікава особливість, а саме другий параметр. Це так званий fallback, який спрацює в тому випадку, якщо змінна, яку ми намагаємося використати, не оголошена. Саме не оголошена, а не не має значення. Це дуже важливо. Отже, якщо ми подивимося на властивість color, яка використовує змінну color, то ми бачимо, що як fallback значення нам задано red. Тобто, якщо б у нас не було оголошено змінною color, то буде використовуватися ось цей fallback. Якщо ж у нас змінна оголошена, але має якесь невалідне значення, тоді fallback використовуватися не буде, підставиться ось це невалідне значення, і тоді браузер опрацює цей CSS, як ніби ми задали неправильне значення в саму властивість. Також на прикладі властивості Font Family ви можете бачити іншу цікаву особливість ось цих fallback ів. Другим параметром насправді вважається абсолютно все, що йде після першої коми. Тобто навіть якщо у нас йде розділення через кому, як в даному прикладі перерахування різних шрифтів, то це буде вважатися як один параметр. А що на рахунок використання CSS змінних в JavaScript?
І так, така можливість існує. Оскільки CSS змінні є, власне, користувацькими властивостями, то до них доступитися і керувати можна через CSS Style Declaration API. І, в принципі, і задавати значення, і читати значення можна за допомогою цього API. Давайте розглянемо невеличкий приклад. У нас є елемент, кружочок, у якого transform задається через дві змінні X та Y. Вони від початку не задані, і це ми керуємо потім в JavaScript. Що тут відбувається? Я беру document element, я беру button, задаю певні кольори, і ось тут я вішаю event listener на переміщення мишки над документом. І що я всередині роблю? Я просто задаю дві властивості, користувацькі властивості X та Y через Style Declaration, тобто через інлайновий стиль. Я задаю значення поточних координат мишки, і давайте подивимося, що у нас виходить. А виходить наступне. Дуже класно, плавно переміщається наш елемент, тому що його transform наслідує значення змінних X та Y каскадно, і ми задаємо їх на елементі документ. А ще у нас є кнопочка "Змінити колір", яку ми коли будемо натискати, я так само на елементі HTML, тобто на документі, змінюю змінну bgcolor, і у нас змінюється бекграунд нашого кружочка. Ось таким чином ми можемо керувати значенням CSS змінних через JavaScript. Ну і наостанок давайте поговоримо про те, чим відрізняються користувацькі властивості CSS від так званих змінних в тому же Sass.
I prefer the real.
CSS variable.
I said the real
CSS variable.
Perfection.
Річ у тому, що змінні CSS, тобто користувацькі властивості, є справжніми змінними і є динамічними під час життєвого циклу сторінки. Те, що ми називаємо змінними в тому ж Sass, змінними по суті не є. Це просто константи, які підставляються та обробляються під час етапу процесингу, тобто до того, як ваш Sass файл стає CSS файлом. Тому їх не можна вважати справжніми змінними. Користувацькі властивості є справжніми змінними з трошки іншою механікою роботи. А саме це те, що вони можуть змінювати свої значення під час життєвого циклу сторінки.
На сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, відкоментуйте, чим саме воно вам сподобалося. Якщо воно вам не сподобалося, мене то взагалі теж не хвилює. Давайте підписуйтеся, ставте лайки. Нефіг мені тут. Всім дякую, гарного дня, будьте чемні, донайте на ЗСУ. Па-па! Багато хто з вас питав, що у мене зі звуком. Відповідаю. Вся справа в тому, що я записуюсь на ось це. А на що я записую відео, вам краще і не знати.